Цей день розірвав наше життя на до і після. Страх, біль, розпач, ненависть. Як ти?
Шукаю маму, як зірка була яскрава.
Як ти?
Поки не вдома, немає часу на втому.
Як ти?
Лежу в лікарні, замість кави у кав'ярні.
Як ти?
Шукаю сина, зникла моя дитина.
Як ти?
В окопі, друже, тут небезпечно дуже.
Як ти?
Не маю хати, танком розбили кати.
Як ти?
Не можу спати. Сина треба чекати.
Як ти?
В Європі, знаєш, жалієш, коли втрачаєш.
Як ти?
З катами поряд, чую російський сморід.
Як ти?
Додому рветься моє налякане серце.
Як ти?
В авто стріляли, з родини тікали полями.
Як ти?
Борюся, друже, в Харкові гучно дуже.
Як ти?
Допомагаю вдень, а вночі волаю.
Як ти?
Чудом вціліла, поруч квартира згоріла.
Як ти?
Сиджу в Херсоні, посивіли скроні.
Як ти?
Син у полоні, сльози солоні.
Як ти?
Син у шпиталі. Як тепер жити далі?
Як ти?
Коротке питання, в ньому наш біль і страждання. Молюся я щиро, хочу країні миру.
Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо.
Рій, шикуйсь, струнко!
Всіх вас вітаємо, щастя і миру бажаємо!
Наш рій!
Воїни Скребіти!
Наше гасло!
Розум веде до перемоги, в серці любов до України, душа прагне миру!
Наша школа!
Скребишівська гімназія!
Клич девіз!
Ми разом, ми сильні, нас не здолати, боротись, триматись і перемагати!
Тож себе представляємо. Ройовий, Джура Анна.
Хорунжий рою, Задоненко Максим.
Розвідка Фастовець Богдан.
Орієнтування місцевості Люлько Олексій. Волонтерська діяльність Масна Світлана.
Інформаційне забезпечення Поліщук Аліна.
Літописець Боженко Анастасія.
Домедична допомога Москаленко Діана.
Чому ми воїни Скребіти, спитаєте ви?
Тому що ми живемо у славному селі Скребиші.
Ще за часів Володимира Великого, коли будували знамениті Змієві вали, в нашому селі був збудований вал Скребіти, і мої предки першим зустрічали ворогів, що йшли на Київ.
Дух предків витає над валом Скребіти.
Тому й народжуються тут воїни-захисники.
п'ятнадцять воїнів з наших сіл, серед яких батьки наших учнів та наші колишні учні мужньо боронять країну від зла.
Ми молимось і віримо, що всі вони повернуться додому з перемогою. Ми прагнемо цього найбільше.
Ми не опускаємо руки.
Ми не маємо права падати духом, поки наші захисники на передовій.
У кожного свій фронт. Побудь, мій Боже, отут, зі мною, у цьому полі, у розпал бою, серед руїн і серед краху, не дай пізнати глибини страху. Не дай упасти в зневіру і розпач, і побратимам розбігтись в розтріч. Побудь, мій Боже, тут, між нами, душею батька, сльозою мами, сестри любов'ю, плечима брата, чеканням милого його очима, посеред світу, посеред бою, храни від смерті, від кулі вражої злої. Будь мені, Боже, вартою, стражею, я тіло й душу тобі офірую, побудь, мій Боже, зі мною, вірую.
Ми підтримуємо наших воїнів і словом, і ділом.
Учні і батьки приєдналися до збору коштів на закупівлю тепловізора, організованого Клепачівським старостинським округом.
Тримаємо зв'язок з Білоцерківським зенітним полком та постійно надсилаємо воїнам окопні свічки, смаколики та листи обереги.
Учні нашої школи активно збирали продукти харчування, скляну тару для виготовлення м'ясних консервів, робили окопні свічки, обереги для фронту.
Зробили і передали дві буржуйки на фронт та інструменти і ключі для ремонту техніки.
Нещодавно ми долучилися до збору коштів на коліматорні приціли для воїнів наших сил.
Ми приєдналися до загальної білоцерківської акції «Пасхальний кошик для воїна» та акції «З переможним Новим роком». Створили сувеніри, обереги для воїнів своїми руками, передали воїнам листи, малюнки, продукти та засоби першої необхідності.
Провели акції «Зима, що об'єднала Україну», «Зігрій воїна», «Смілива гривня», «День волонтера», «Ланцюг злуки», «Україна в нас одна», «До Дня братів і сестер» та багато інших.
Ми віримо в нашу перемогу. Ми чекаємо усіх наших захисників додому. Ми мріємо про справжню весну в нашій країні.
Ми доживем до весни, без світла і теплоти, наші серця зігріва, що Україна жива, і ми побачимо весну, де ми закінчимо війну, до перемоги дійдем, на це ми сили знайдем.